Люди, всіх вітаю, п'ятнадцяте липня. Хочу показати, які в нас зараз огірки збираються, і також розповісти, чим зараз підживлюємо і обробляємо від хвороб. Огірочка зараз щось поменшало, два дні похолодання, ну але тим не менш симпатичний зате товарний вигляд. Ще почав якось активніше квіточку вибивати. Тому огірочки в нас зараз ось такі крупнуваті вже. Ось-ось має початися сезон закривашки. Ну, я так надіюся, то будемо ще менше рвати. А так зараз якраз ідеальні салатненькі ось такі вони. Де більші, де менші. Ну, я думаю, підходять ось такі красені. Квітка, звичайно, приваблює покупця завжди. Ну, це те, що краще. І відразу ж відкидаємо, так як вже рослини старі, то десь пропустили, десь не побачили. Звичайно, є і другий сорт. Ось таке криве відкидаємо. І ось такі от у нас жоплячки називаються також. Як є місце, то беремо, продаємо їх в Києві, беруть охоче на салати. Ну і, до речі, поки тут уже вибрали вчора часник. Любаша, ось такий от вигляд. Ну, де більші, де менші, в основному фракція чотири, п'ять, шістьорок, також доволі чималенько. Трошки, ну, десь тижнячку підсохне і зеленою бадилкою обріжемо і будемо реалізовувати на кілограм. Ну і понятно, що і так будемо обрізати. Куди ж без цього, ми і так доволі чималенької з весни підпродали на пучки, як показує практика багатьох років, це вірне рішення, тому що зараз іде активна викопка. Ну, ціна падає, його особо не хочуть, поки ще закривашка не почнеться, то нікому він особо не потрібен. Ну, коротше, ось такий чесничок, щоб мали на увазі. Тепер давайте пройдемось по рослинах огірка, як вони на даний час у нас виглядають. Ну, ось така висота. По агротехнічним роботам, ну, треба бур'ян вирвати, само собою, бо це тут лишнє. Уже він, ми його перекинули через шпалеру і все, нічого ми тут не робимо, знизу тільки будемо видаляти пасинки, коли буде вириватися цей бур'ян, щоб була йому трішки продуха. Ось дивіться, який красива арка у нас тут робиться. Звичайно, вже починають з'являтися проблеми, є маленькі, це в нього саме зараз переривчик, трішки впали збори, надіюсь, ну, ситуація більш до вихідних вирівняється, тому що огірок, ну, як Така рослина, що якось у нього там повинно бути десь вікно для перекуру. Починає з'являтися вже хвороба. Ось вже починає лізти пероноспороз. Вже тут я ніякою хімією не працюю, ні по шкіднику, ні по хворобах. Також шкідники з'явився саме на цьому ряді, у нас була ось тля. Залишки її залишилися. Зараз допройдемось по огірку, покажу, чим я її позбувся. А саме головне, що ось як бігають оці маленькі гімнюки, то чекайте тлю. Потрібно позбавлятися також і мурашок у теплиці, тому що вони там з нею нормальні діла ворочають. Вирощуємо тут в основному амур і також є, звичайно, там ще деякі сорти на випробування, але основна маса амур у цій теплиці і по інших також там у нас амури. Ось так, коротше, виглядає огірочок, зацвітається, десь щось в'яжеться, щось кидається, тому потрібно буде проводити підживку, бо трішки я був заклопотаний, не було можливості проводити і підживочки. Ось така, коротше, картина для розуміння, з чим ми зараз працюємо. По шкіднику актоцид брав дозування шістдесят мілілітрів на десять літрів, давить тріпса, павутинного кліща і попелиці. Ну, тобто всі шкідники, які в нас по огірках користують вже багато років, прекрасно працює. По хворобах хімією я вже тут працювати не хочу, тому використовую різні біофунгіциди. Останню обробку проводив ось таким от фунгібос, але він йде в нас більше по боротьбі з бактеріозами, але має також побічну дію і по грибкових захворюваннях. Працював я ним по помідорах і пройшовся також по огірках, щоб трішки змінити, знаєте, діючу речовину і механізм дії, тому що у нас тут трішки інші бактерії. Я зараз працюю в цій теплиці, то вже давненько. Тільки триходермою живою мікогардіан, ну не взяв її з собою, а це так вирішив пройтися ще фунгібосом, можливо, там деякий бактеріоз, ну особливо по помідорах. Звичайно, це проблема і по капусті, але по огірку, думаю, також пройдуся. І тим паче, що він має побічну дію по грибковим захворюванням. Там доволі чималий перелік. Ну, дія, як зазначає виробник, десь приблизно від тридцяти до п'ятдесяти відсотків. Ну, він не скільки лікує в нас рослини, але просто пригнічує ці різні грибки. Тому просто показую, чим користувався. Так, і по підживках в даній фазі, знову ж таки, як бачите, рослини здоровенні, квітують, потрібно також їх підживлювати. Користуюсь зараз ось цим добривом. Взагалі чітко воно по огірках підійшло, мені подобається. вісімнадцять азоту, дев'ять фосфору, калій, шість магнію, три, ой, шість кальцію і три магнію плюс мікроелементи. Дозування. Ну, тут є три варіанти, як його брати. Я брав сто п'ятдесят грамів на сотку і таким Дозуванням це два-три рази на тиждень можна проходити по рослинах. Мені цей спосіб більш подобається, ну постійно, щоб там були добрива. Ну, два рази в тиждень мені цього вистачає, тому що можна також взяти, допустимо, один грам на рослину. Ну і таким чином це раз у тиждень підгодовувати. Тут вже кожен сам для себе вибирає десь по пів літри або по, по літрі по рослині. Звичайно, цим кущам треба рахувати по літрі води. Або ж якщо у вас менші площі, беремо двадцять грам на десять літрів, чи по пів літри, чи по пів літри, чи по літрі, там вже, ну, вирішуйте кожен сам. І також, що даю періодично, не з кожним поливом, це днів десять тому давав. Прям ефект бачив Black Magic. шістдесят мілілітрів на десять, на півтори сотки, знову вибачайте. Встаєш в чотири-п'ять ранку, щось воно трошки по голові відзначається. Укорінювач, тому що огірок ми, ну, считайте, вибірку робимо кожного дня. А огірок така культура, що якщо з нього багато, ну, постійно зриваєш, то він розуміє десь там на генетичному рівні, природньому, що все він віддав плоди, то можна спокійно собі загинатися. А от Black Magic у нас вибиває нові корінці, тобто, ну, підтримує нашу рослину. Ось його не, не так давно давав, то прям, ну, видно, що рослинки повеселішали, тому що тут поліпшувач ґрунту, іде у нас на засолених ґрунтах, але його перевага, що тут у нас також є амінокислоти. Ось дивіться по складу, цікавенько, і лігносульфінати, і гумо, гумінова кислота, коротше, доволі цікавий препарат. Де замовити, посилання я залишу в першому закріпленому коментарі, це все є в магазині Фазенда. Звичайно, можна брати якісь аналоги, там, допустимо, розводити попіл, ну, древесну золу, різні там зелені бродилки, щоб у нас був і кальцій, і калій, і азот, тим самим, ну, бачите, це тільки одна теплиця, їх багато. Знаєте, ну, в нашому випадку це просто нереально займатися ось такими підживками. Якщо маєте змогу, будь ласка, все воно прекрасно працює, але біля нього потрібно дуже і дуже довго морочитися. При тому, що вважаю, що наші схеми підживок і обробок, так я б сказав би, для людей, тому що й самі зайшли, зірвали і їмо. Все, що тут знімаю, біологічне, біологічне, тут також біологічне, ну тут добрива, їх біологічними не назвеш, це просто добрива, ну нічого поганого в них не бачу, а там кожен вибирає сам. Без отаких якихось підживок і обробок не обійтися, тому що по теплицях люди думають, а теплиця, там нічого не залазить. То тут є все. Шкідники заскакують сюди також. Ну, єдине, що тут, звичайно, мікроклімат. Ну, ось як у нас Недавно на днях до нас не, не дійшло, але в сусідніх громадах град змолотив все, що було в людей на городах, і сою, і поля, коротше, побило все. То теплиця, тьху-тьху, звичайно, від такого може захистити ваші рослини, і їм буде комфортніше, тому що можна накинути сітку, провітрювання, тіньочок. Звичайно, в теплиці росте ліпше, але також тут є свої проблеми, і хвороби є, і шкідники. І тим паче, ну ось подивіться, ось, допустимо, на цей кущ. Щоб він оці всі огірочки вигодував, то йому ж потрібно щось брати сили. Бо в нас люди ганяються часто, о, дайте самий урожайний огірок, а що він у вас буде рости, якщо у вас там, ну, слабкий невдобрений ґрунт, це вже питання інше. Потім, о, поганий гібрид чи погане ще щось. Все воно працює в комплексі. Друзі, ну ось такі в нас зараз реалії, такі виклики і проблеми з огірками. Пишіть, як у вас ситуація, тому що я так дивлюся за колегами, також у багатьох хвороби, в багатьох щось спад по урожайності. Тому буде цікаво дізнатися, що у вас. Та й по ринку так дивлюся, є ажіотаж, а якщо є ажіотаж, значить не дуже велика пропозиція. Тим паче, у нас сезон закривашки вже на носі, а огірки, як бачите, доволі проблемні, і це така ситуація в усіх. Якщо було цікавим, ставте лайки, підписуйтесь і будемо вирощувати разом. До нових зустрічей!